Не забули Ігоря Корсуна. Зараз, власне, Корсун на м'ячі у складі львівських енергетиків, як вони там палку запалювали, потім перебралися до лав івано-франківського колективу. Ледь Микитюк відкривається під передачу. Простріл, рикошет, немає взяття воріт. Не скажемо, Микитюк розвернувся дуже легко зараз. Микитюк покотив центральну зону, удар під поперечку. Браво! Тримати Фаренюка, адже є перспективи для хорошої передачі. Ось, власне, вона відбувається від Шутурми. Пас п'ятою не проходить Коваль. Знову Грин. Коваль, центральну зону, помилка, удар! Гол один нуль, на жаль. Для айтішників, на щастя, для Урагану. Після необачливих дій у обороні дозволяють відвантажити м'яч у сітку Ігорю Корсуну. Володимир Кардаш не зумів зреагувати. Будемо вірити, що ще такі моменти сьогодні виникатимуть неодноразово. Константінов, удар з гострого кута на добиванні, Гриник! Виніс кругло за межі майданчика. Кутовий удар, бачимо. Більшість розіграшів зі стандарту саме Данило розігрує. Микитюк віддає передачу, рикошет. Чудово. тридцятого номера команди драконів. Зараз передачу. Швед. Піде в обіграш, пробиває з лівої, два нуль! Провалилися у захисті, як на мене, надто низько сіли айтішники, дозволивши відзначитись у сьогоднішньому поєдинку Назару Шведу. Вдруге у першому таймі доведеться айтішникам розігрувати кругло із центральної частини майданчика. До круглого завдавав удар у ближній кут. Все контролює Володимир Кардаш. Ну не здивуюся, якщо команду Ураган. Передача на Микитюка, той собі прокинув далі, пробиває у ближній кут, Кардашу дістав. Грицині молодшому. Передача на Михайла, той пробиває з лету у притаманному для себе стилі, так співав. Моменти змарнували дракони. Ну але пас Рабоною відзначу насамперед від Грицини молодшого. Коваль. Віддасть передачу на Лейбюка, той може пробити цієї відстані в дальній кут, який момент. Данила Бакшина, в воротах Савенко. Команда in.IT зараз захищається. Удар від Абакшина! Заблокував Сергій Коваль. Браво! Обмінялися думками. Лейбюк прострілює! Гриник хотів підставити ногу, але в захисті Корсун, Шотурма один, може завдавати удару в ближній кут. Кардаш! Чудово! Високий пресинг від Гриника. Мосман того легко переграє. Мосман, вихід віч-навіч, удар в ближній кут не влучає. Хорошо. Гриник десь в певних епізодах, але давайте звернемо увагу на кількість проведених матчів у найвищому рівні. Як же чудово зіграв Стегніцький! Віддав передачу! Показує, що повинно бути пенальті. Зараз Швед. Дуже цікавий епізод. Вихід віч-навіч, Корсун не забиває! Браво! Кардаш! Можна зараз кинути на Сергія Коваля проти останнього Фареню.
М'яч під контролем у in.I T. Фаренюк багато рухається, працює Артем. Виходить, здавалося, на ударну позицію. Другий поверх знімає удар! Гол три нуль! Шотурма! І знову помилка у захисті в in.I T, на жаль. Сергій Коваль, Абрамчук помилилися під час першого пропущеного голу. Ну і тут дозволяють відзначитись Петру Шотурмі. Чудовий матч демонструє вкотре для себе. Один з кращих. Удар від Коваля ось нарешті. Не відпустив Лейбюка. Зараз Федюк віддає передачу. Лейбюк, удар! Сейв Савенка. Коваль підставляє. Просто крокує до неї. Федюк повернув передачу на Коваля. Той дуже довго роздумує. Лейбюк один. Коваль! Стегніцький з лету удар! Чудово зіграв у захисті Корсун. Зараз Корсун залишає можливість Шотурмі розіграти атаку. Той пробиває по центру. Ще одна спроба з правою сейв від Кардаша. І не мали багато ігрової практики. Зараз отримали довіру тренера. Удар від Константінова. Дичук у захисті. Олександр бореться. Вихід віч-на-віч. Гриник. Удар! На жаль, не забиває Володимир. Прикра помилка від Кардаша. Шотурма. Дичук один. Масевич з лівої прострілює. Постелився у підкаті Абрамчук. Зараз знову Дичук. Лейбюк без фолу було зіграно. Станіслав Лейбюк, атака три в два. Лейбюк. Удар від Стегніцького! Браво, Хом'як! Виглядом, що він буде персонально грати з Федюком. Абрамчук. Передача на Коваля, той пробиває у ближній кут, який момент знову у Сергія виникає. Уходить у in.I T поки що досить непогано. Гриник, ударна позиція, простріл! Відзахищалися Микитюк і компанія. Удар, пусті ворота, але ні. Тут десять секунд. Абрамчук, Федюк, Гриник, удар, ближній кут. Стегніцький на добиванні. Хом'як, пусті ворота, пробиває Хом'як, але не влучає аналогічно, як і Микитюк. Пробивав Микитюк та Микола Хом'як. Стегніцький передачу не зумів виконати. Удар, пусті ворота, і це все ж таки гол! Моспан! Знімає Станіслав остаточно всі питання щодо переможця. чотири нуль. Допомагайте тим людям, які сьогодні цього потребують. Ну а ми йдемо брати бліц-інтерв'ю у наставників обох команд. Зустрінемось.